Серйозні поско- пошкодження. Повністю вся машина розбита. Почув вибух, е, в е, вікно побачив, що пошкоджила машину. Взагалі нічого не, не зрозумів, що вийшло. Ну, потім у- побачив е, місце прильоту.
Чи застрахована машина від таких?
Ні. Застрахована тільки автоцивілка на Д Т П і все.
О п'ятнадцятій годині десять хвилин росіяни нанесли удар по Слобідському районі, влучання по е, дорозі, але внаслідок удару було, отримали поранення три чоловіки від сорока до п'ятдесяти років. У них осколкові поранення від влучання цього Б П Л А. Зараз вони в стані середньої тяжкості, і поранення серйозні. Попередньо росіяни використали Б П Л А під назвою «Молнія один». Це черговий воєнний злочин, оскільки влучання біля спортивного комплексу, де завжди знаходиться велика кількість місцевих мешканців, людей.